Доброго дня! Знаєте, буває таке, що й рій, рій відпускає. Ось цей рій я знімав буквально першим у цьому сезоні. Ну, може не першим, там десь другим чи третім. Значить, яка ситуація? Значить, сиділи вони на восьми рамках і зверху стояв ось такий корпус на альпійську рамку сто восьму. Значить, там таких рамок дванадцять штук. Значить, вони не піднялися в той верхній корпус, щоб його відбудовувати. Підлили гніздо, я їх не качав. Значить, і сьогодні вони благополучно зібралися в путешествие. Але завдяки тому, що практично всі матки, які є на моїй пасіці з підрізаним крилом, рій вилетів і сів вон там на дереві, на горіхові. Уже там зараз бджіл немає. Я замітив, що там прививається рій. Пройшов по пасіці, побачив, біля якого вулика ажіотаж, і побачив, що тут, у цьому вулику, бджоли сидять під, під, під дном. Ну, відповідно, я зняв корпуси, взяв дно, перевернув дно, матка сиділа на зовнішній стороні дна. Дно в мене сітчате. Маточку я благополучно посадив у кліточку. Потім пішов, узяв сходні, ось так струсив з дна бджіл на сходні. Пішов, узяв два корпуса вощини сто сорок п'ятих, оці нижні два корпуса, це сто сорок п'ята вощина. Поставив повних два корпуса вощини, ем, поставив розділительну решітку, посадив маточку у ці нижні два корпуса, де вощина стару. Потім поставив роздільну решітку і поставив зверху корпус альпійський. Ось. Далі йде роздільна решітка в обв'язці. І ось тут, у цьому корпусі, який був дно, е, гніздовим, я перебрав усі рамочки, видалив усі маточники. В одному маточнику вже була сформована матка, яка почала прогризати вже кришечку. Кришечка була прогризана майже по кругу. Відповідно, я її відкрив, маточка вийшла, і я її зразу благополучно посадив у цей верхній корпус. На цей момент у мене у нижньому корпусі одна вощина, і там сидить матка стара, тобто матка плідна, яка вже працює, сіє. Далі стоїть корпус з альпійськими рамками, дванадцять рамок, і далі стоїть корпус із трьохсотими рамками, де бігає зараз молоденька матка. Ну, з трьохсотого корпуса всіх бджіл я також струсив на